Там у Бахмуті, де стріли чути, де світи світу вже полягло, роси стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Роси стало і залунало, Христос родився, славімо Його. Донецька нічка, окопна свічка, і ворогам всім лютим на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Вінчую вас з Різдвом Христовим, щоб пройшли весело свята, щоб сім'я була багата, щоб весела була коляда, щоб радість принесла, щоб Ісус маленький, що родився нині, приніс щастя і радість всій вашій родині. Хай вашу хату все зло минає. Живіть в мирі і злагоді. Христос ся рождає!
Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали.
Вінчую вас тими святами, дай Боже ті свята весело провадити, інших дочекати, рік по року много літ прожити. Христос рождається!